Що в біса відбувається на ринку захищених смартфонів? Привіт! А ви помітили, що за останні півтори року вийшло буквально декілька моделей захищених смартфонів з більш-менш нормальними процесорами? Це я зараз про Umidigi Bison джі ті два п'ять джі, який працює на Dimensity дев'ятсот, а також про серію ей джі ем Glory, які працюють на Snapdragon чотириста вісімдесят. То що відбувається на ринку захищених смартфонів і чому востаннє ми з вами раділи ще півтори року назад, в кінці зими двадцять першого року, новим, сучасним і дуже потужним флагманом? Якщо ви не пам'ятаєте, я вам підскажу. В той момент вийшли три смартфони: Blackview бі ел шість тисяч Pro, Oukitel дабл ю пі десять, а також Ulefone Armor десять. Працювали вони на процесорах Dimensity вісімсот. Ці смартфони мали хорошу потужність, вони круто знімали, вони були реально повноцінними флагманами. І до сих пір нема жодного смартфону, який міг би гідно відповісти цим моделям якимись більш цікавими характеристиками. Я от дивлюсь, от зараз виходить безліч моделей, просто гора. Ulefone представив Armor шістнадцять, Armor п'ятнадцять з навушниками всередині, навіть Armor чотирнадцять Pro Max, я бачу, вже додали на AliExpress, і це взагалі недорозуміння, та все ж місце має. У Blackview вийшли бі ві сімдесят один два нуль, бі ві вісімдесят вісім два нуль, бі ел вісімдесят вісім два нуль. У Doogee компанії також зараз виходить ес дев'яносто шість версія джі ті. В Oukitel вийшов мега автономний дабл ю пі дев'ятнадцять зовсім недавно, але це не зовсім флагмани. Коротше кажучи, до чого це я? До того, що виробникам зараз потрібно трошки встряхнутись і зрозуміти, що нам з вами потрібно щось цікаве, щось таке, про що хотілося би говорити, з чим можна було порівнювати якісь інші виробники, смартфони і так далі. Але я бачу, що найближчим часом таких варіантів у нас не планується. Зараз всі вдарились в автономність. І я не кажу, що це погано, це нормально, тому що захищені смартфони, вони в принципі мають бути і автономними також. Але деякі смартфони в гонки з автономністю просто втрачають решту своїх реально крутих і корисних характеристик. До речі, нещодавно мав дуже цікаву і пізнавальну розмову з одним із представників компанії, яку всі ми з вами знаємо чудово. Я поки що не буду говорити, що це за компанія, але вони мене дуже уважно вислухали і сказали, що навіть прислухаються. Тому подивимося в двадцять третьому році на початку, чи вийде якась цікава модель з дійсно крутими і абсолютно реальними характеристиками. Якщо вона вийде, я обов'язково скажу, що я в цьому також приймав участь. На даний момент до мене прямують близько десяти захищених смартфонів, а також один цікавий захищений планшет. Тому, друзі, жовтень буде дуже насиченим на відеоогляди. Я сподіваюся, ви його чекаєте так, як і я, тому що руки в мене вже трішки чешуться. Друзі, дякую, що були на зв'язку. Вже наступного тижня, в наступному відео буквально, я розповім вам про, як зараз модно казати, свій новий проект. І надіюсь, багатьом із вас він зайде і ви будете ним користуватись. Тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити цей випуск. Це вже наступне буквально відео. Що ж, всім хороших та надійних захищених смартфонів. Надіюсь, наступна модель одного з виробників точно нас з вами всіх порадує. Бувайте!